Доброго недільного ранку, друзі. Приїхав ланцерок десять. Прогоріло конусообразне кільце. Вібрація є в старому каталізаторі. Тому будемо міняти кільце, друзі, і каталізатор новий ставити. Так, друзі, ось там у нас конусообразне кільце. Болти з пружинками. А тут у нас каталізатор стоїть, який вже недобре пропускає тиск. Тому натягує оті болти з пружинками і випускає тиск, друзі. Ну, слава Богу, що там випускає, а не йде в двигун. Тому, друзі, приготували ми конусообразне кільце качественне і новенький каталізатор Євро чотири, друзі. Ну, потроху знімаємо, друзі, приємну трубу і ставимо все це, друзі. Зрізали, друзі, каталізатор, дуже гарячий. Це і каже чому. І ось в такому стані у нас вже керамічка в подзабитому, друзі. Тому і залітає у нас новенький, друзі. Євро чотири. Далі, друзі, зняли конусообразне кільце. Ось воно прогорівше. Ось. Ну, іменно за цього кольця, друзі, не видавлює сальники клапанов. Тому міняємо кільце і разом з ним каталізатор. А грає воно, он, бачите, на болтах з пружинками. Пружинки натягуються і випускає тиск. А коли проходиш, жге кільце, друзі. Так, друзі, ну ось. Порадуємо ланцерок повільним диханням, новеньким каталізатором Євро чотири. Ну і ми з вами, друзі, радіємо разом.